Ви е, зажадали від правоохоронців, від правоохоронних органів зараз суттєво підсилити заходи безпеки. Це пов'язано з цими кричущими вбивствами е, кількаденної давності? Чи щось знаєте?
Я не маю права вдаватися в жодні деталі щодо розслідування цих резонансних вбивств, але створена слідчо-оперативна група, до складу якої входять кращі фахівці Генеральної прокуратури України і Міністерства внутрішніх справ. Розслідування під постійним контролем, і думаю, що це розслідування буде завершено і переконаний, що злочинці будуть знайдені. Зрозуміло, навіщо це робиться. Я не можу зараз нікого звинувачувати, тому що це буде, ну, м'яко кажучи, неправильно. Але іде нагнітання і ескалація ситуації. І робиться це в тому числі перед травневими святами, робиться це антиукраїнськими силами за класичним російським сценарієм дестабілізації країни. При цьому дуже важливо посилити заходи безпеки в країні перед травневими святами і перед відзначенням сімдесятиліття завершення Другої світової війни. Нами прийнято декілька рішень. Перше – це те, що будуть виведені на вулиці посилені патрульні Міністерства внутрішніх справ і Національної гвардії по таким містам, як Київ, Одеса, Харків, Дніпропетровськ. Можливо, по іншим точкам, де ми побачимо, що є вирогідність загострення і провокацій.
Ми, на жаль, бачимо, що зараз і на Донбасі неспокійно. Відносно затишшя було, а зараз бойовики знову активізувалися.
Яка моя мета і мета країни? Це, звичайно, досягнути мир на Донбасі. Нам треба відновити контроль над нашими територіями. Нам треба позбутися російських бандитів і терористів. Нам треба людям повернути нормальне життя. Нам треба відновити промисловість, яка зараз розграбована, розбомблена і конфіскована цими потворами. Тобто нам треба відновити нашу державу. І при цьому це відновлення я хочу, щоб відбулось без жертв. Без того, щоб вбивали українських солдатів, без того, щоб вбивали мирних громадян, без того, щоб п'ятнадцять тисяч людей поранено, більше шести тисяч вбито внаслідок військового конфлікту. Як його треба вирішити? Ну просто треба Володимиру Путіну взяти документ, який називається «Мінські угоди», прочитати і виконати все, що там написано. Перше, ну забрати своїх бандитів. Друге, вивести війська. Третє, давайте проведемо прозорі і демократичні вибори. Далі, відновлення контролю над кордоном. Далі, відновлення економічного життя. Ми готові відновити банківський сектор в Донецьку і Луганську. Ще одна дуже важлива річ – боротись за свідомість українців, які живуть в Донецьку і Луганську. Вони знаходяться під неймовірним тиском російської брехливої пропаганди.
І нам треба доступ українських каналів і Т Р К «Україна» до того, щоб вас дивились, вас чули, і ми могли доносити свою інформацію. Росія переста-, повинна перестати бути державою-агресором, державою, яка захоплює території, а повинна на кінець-то усвідомити свою відповідальність перед світом за мир і стабільність і забратися як з Донецька, Луганська, так і з Криму, я хочу нагадати, тому що це наша територія. До того моменту, звичайно, що ці російські терористи, від них же ж нічого не залежить. Вони будуть далі намагатись нагнітати ситуацію і дестабілізувати ситуацію в цілому в Україні.
Травень – це місяць, коли українці отримують нові платіжки з новими цифрами за житлово-комунальні послуги, але вже почали отримувати заявки на отримання субсидії. У нас українці дуже прості люди. Поки ми цифри не побачимо, може і не час поки заповнювати це прохання на отримання субсидії. Як ви скажете?
Я щойно розмовляв з міністром соціальної політики, от він проїхався Житомирська, Вінницька і Київська області. Я попросив, щоб він в села заїхав. От тринадцять сіл він зупинився і поговорив з людьми в хатах. Як не дивно, але в цих тринадцяти хатах люди вже отримали відповідну заяву. Загальна статистика по країні, вчора проводили селектор, дев'яносто відсотків домогосподарств отримали. Тепер людина отримала заяву, вона її повинна заповнити і відправити в соціальну службу. Соціальна служба самостійно призначить цю субсидію і повідомить людину. Тепер про кількість грошей, яка у нас є. Зараз ре-, реально приблизно середній розмір субсидії на одну сім'ю триста шістдесят гривень. Ми підняли цю суму вдвічі. Тобто у нас до кінця поточного року є двадцять чотири з половиною мільярда гривень. Це на одну сім'ю протягом року вісім тисяч гривень. Я усвідомлюю, що, звичайно, основне призначення субсидій буде вже в опалювальний сезон. Тому що, знаєте, ну, хтось отримає заяву, хтось захоче заповнювати, хтось не захоче. Тому ми повторно відправимо бланки заяв і декларацій перед початком опалювального сезону. Тобто другий раз ми розсилати будемо ці заяви восени, для того, щоб ще раз людям нагадати, що треба звернутися. Тепер про принцип. Ну, принцип наступний. Той, хто має більші доходи, той, відповідно, платить більше, той, хто має менші доходи, той платить менше за тарифи.
Якщо хтось не згоден, він може прийти в соцзахист і сказати, я не згоду, не, не погоджуюсь з тим, що ви мені дали маленькі цифри, я маю претендувати на більше.
Звичайно, може. Але ми зробили так, щоб максимально уникнути контакту між службою соціального захисту і людиною, щоб люди в чергах не стояли. Тобто ми спочатку призначаємо субсидію, а тільки після цього служби будуть перевіряти, чи достовірні дані в декларації, чи недостовірні. Якщо недостовірні, тоді ми у людини запитаємо, ну чому ж ви збрехали? Якщо достовірні, то людина отримає відповідне призначення субсидій на календарний рік.
Арсеній Петрович, в контексті е, людей Донбасу, про шахтарів хотів з вами поговорити. Наступного тижня е, шахтарський з'їзд. Е, це виглядає не просто як конфлікт між міністром енергетики і вугільної промисловості і шахтарської галузі. Виглядає так, що е, Держава зараз свідомо не хоче підтримати гірників. Чи я помиляюсь?
Вчора на засіданні урядового комітету я поставив вимогу міністру дати мені своє бачення, як вони збираються реформувати вугільну галузь. Дав вам тільки основні цифри. Загалом у нас в Україні дев'яносто шахт. п'ятдесят п'ять шахт ми втратили. Тому що це шахти, які зараз знаходяться під контролем російських терористів. Ми втратили основні марки вугілля, які постачаються на теплоелектростанції, від яких залежна Україна. Е, у нас залишилися державні шахти, які вкрай неефективні. Ну, от вдумайтесь, цифра сьогодні, середньозважена цифра собівартості на державній шахті дві тисячі сто гривень за тонну вугілля. При цьому в тариф на електроенергію ставлять тільки одну тисячу сто гривень. Хто буде компенсовувати цю тисячу гривень? У нас зараз виникла вже заборгованість по заробітній платі на державних шахтах. Значить, я дав доручення, чотириста мільйонів гривень вже виділено, триста з яких в п'ятницю пішли на погашення заборгованості. Але це тушіння пожежі. Це не системне вирішення проблеми. Системне вирішення проблеми полягає, перше, затвердження реального плану реформування вугільної галузі, друге, затвердження ринкових і обґрунтованих тарифів.
Я правильно розумію, державні шахти будуть або продані, або закриті?
І третє, це виходить з пункту плану реформування, це розвиток певних шахт перспективних, приватизація, консервація і ліквідація. Але під це треба конкретні розрахунки. Це те, що я вчора сказав міністру. Не пальцем в небо, а з калькулятором, з аудиторами і з шахтарями. Дискусія не в кабінеті, а відкрита розмова про те, яка буде вугільна галузь. За інших обставин знов прийдуть шахтарі з касками і будуть гупати по голові всьому уряду і будуть праві. Тому що людям треба давати відповіді на питання. Не тільки тоді, коли приходять страйкувати, а робити все для того, щоб страйків не було. І це моя вимога в першу чергу до міністра.
Арсеній Петрович, на цьому тижні делегація урядова була в Вашингтоні, спілкувалася з Міжнародним валютним фондом про великі гроші. У нас все нормально на цьому фронті?
У нас такий певний парадокс відбувається зараз, тому що всередині країни політичні сили, які не читають базові закони, які прийняті, кричать про те, що реформи не йдуть так швидко. А от ті люди, які дають нам мільярди доларів кредитів, це Міжнародний валютний фонд, це країни Великої Сімки, це Європейський Союз, ті кажуть про те, що на кінець-то в Україні пішов дуже активний темп проведення складних, але правильних реформ. Саме тому ми і підписали програму з Міжнародним валютним фондом, саме тому нам і дали гроші, саме тому і сьогодні Україна має, наприклад, на казначейських рахунках там, в середньому близько тридцяти мільярдів гривень по, в порівнянні з ста тисячами, які були в минулому році.
Але основне, що треба зробити, це реструктуризувати значний обсяг заборгованості, який в нас зараз, ну, складним тягарем на українську економіку. двадцять три мільярда доларів повинно бути реструктуризовано. Ну, ви розумієте, як ідуть переговори з кредиторами. Кредитори хочуть отримати більше, а я хочу заплатити менше. І ми будемо вести з ними цю дискусію, тому що я буду відстоювати національний інтерес української держави. Ми в складних умовах, і в цих складних умовах ми будемо виконувати нашу спільну програму з Міжнародним валютним фондом, знімати тягар з української економіки і створювати підвалини для росту економіки. А такий ріст буде, якщо ми виконаємо програму, шістнадцятий рік – це перший рік росту.
Там, де великі гроші, там і велика спокуса. В цьому контексті призначення голови антикорупційного бюро. Наскільки воно може активізувати боротьбу з корупцією в найвищих ешелонах влади?
Звичайно, що це залежить від керівника антикорупційного бюро. Він отримав серйозний карт-бланш, і тому все в його руках, бюро повинно запрацювати. Але до того моменту, доки воно запрацює, у нас працює Міністерство внутрішніх справ. Нагадаю, шістдесят три слідчих Міністерства внутрішніх справ з особливо важливих справ тепер отримують по тридцять тисяч гривень заробітної платні. І всі ці арешти і боротьба з корупційною мафією продовжувалась, продовжується і буде продовжуватись. І ніхто мене з цього шляху не зіб'є, в тому числі й політичні опоненти, які влаштовують різного роду політичні скандали і протистояння. Е, також Генеральна прокуратура. Генеральна прокуратура активно взялась за боротьбу з корупцією і разом з ем ве есом це спільне завдання. Не посадками сільських голів і мілких чиновників. Це не є боротьба з корупцією, це видимість, а посадками і арештами високих посадовців, як це було зроблено під час засідання Кабміну, як це було зроблено під час службових розслідувань по митниці, податковій, фінансовій інспекції, фінансовій службі, як це зроблено по зачисткам по ключовим посадовим особам. Тільки тоді люди повірять в справедливість, а не тоді, коли притягують, а не тоді, коли притягують до відповідальності мілкого чиновника. Мілкий чиновник сам перестане брати, коли побачить, що це не блеф, а реальна боротьба з корупційною мафією, і що до нього можуть добратися.
Дякую, Арсеній Петрович. Дякую за те, що мали можливість нам відповісти. Успіхів вам.
Щиро дякую вам.
Спасибі.